Христос рождається. На нашій землі, занурений у темряву гріха і марноти, з'являється світло. На землі деспотів і рабів, самозвеличених багатіїв і бідних, що змирилися своєю безвихіддю, з'являється Бог. Славний з'являється у безслав'ї, всесильний приходить у безсиллі. Цар царів, ніби посміхаючись над марнотою властолюбства і безсильністю земних палаців, приходить у печеру, посівши на троні із соломи, в оточенні придворних волів, ослів і телят. Бог богів, ніби ганблячи культ сили і могутності, приходить на землю беззахисним немовлям. Нас, раді радіста траче младо, превічний Бог. Саме так співається в одній із головних молитов цього свята. Люди владні не зналися з людьми бідними і знедоленими, а абсолютний владико потім буде знаходитися саме серед бідноти. Блаженні в Богі, бо Царство Боже ваше. Так він почне свою проповідь до народу. На мені Дух Господній, бо мене він помазав, щоб благовіщати вбогим. Ці слова він зачитає в храмі, коли принесуть книгу пророка Ісаї. Друг грішникам, так винитимуть його ті, що вважатимуть себе праведними. Вони не зможуть простити Христові те, що він стане народним наставником, а не властолюбним політиком. Вони не зможуть простити Месії те, що він народився не по-месіанськи якось, не в столиці, скажімо, взагалі не в місті, а за межами міста. Ворота міста для нього були зачинені, так само, між іншим, як і ворота людських сердець. Втім, світло Різдва не могло залишитися непоміченим. Але помітили люди зовсім не з елітних кіл, не з єврейської знаті духовенства, а східні чужинці волхви, які щиро вірили у появу Божого царя на землі. Не книжники богослови, а неграмотні, але щиросерді пастухи почули ангельську пісню, що оспівала святе Богоявлення. На темряві ночі таким чином з'явилося світло. Різдво святкується 25 грудня за старим стилем. В цей день з незапам'ятних часів, з давніх давен, людство святкувало, відмічало день народження Сонця. Християни не скасували цей день, вони його лишили, вказавши лише на справжнє сонце, яке випромінює всю землю, весь світ своїм невимовним, благодатним, нетварним світлом. Людство внаслідок гріха втратило Бога, але Бог сам прийшов до нас, щоб перебувати з нами. Люди втратили небо, але небеса самі схилилися на землю. Людство створювало головні відкриття у науці і разом з цим водночас переконалося у своєму моральному безсиллі. Воно бачило, що дійшло до певної трагічної грані, що сили і можливості вже вичерпано. Воно побачило, що себе спасти вже не в змозі. І саме тоді, у часи критичного духовного голоду, і з'являється Христос, той, який потім скаже про себе: «Я є хліб життя, я є джерело води живої, я є двері, дорога». Здавалося, нічого особливого не відбулося. У простій сім'ї народилося дитинча. Але саме це народження і оновило людство, відновило людську справжність і вернуло нам духовну свободу. Нас бо ради родився отроча млада, превічний Бог, отроча млада, тобто дитина, немовлятко. І тому, мабуть, щоб почути і відчути Різдво, треба всім серцем уподібнитися дитині. І тому хай ці дні лунає радісна різдвяна коляда, нехай дзвонить радісний дитячий спів, який б вказав нам дорогу до Віфлеєму наших душ. І щоб ті душі, оновлені покаянною радістю і щирістю простоти, відчули в себе перебування невмістимого Бога своєю благодаттю. Отже, Христос рождається. Славімо Його!